Всім привіт! Вже набагато прохолодніше і ми випав в перший сніг. І я хочу зігріти і душу, і шлунок. І сьогодні ми будемо готувати сочевицю нутовий суп. Для цього потрібно сочевиця, нут, зелень, часник, морква, цибуля, брокколі, тмін, ну, приправи, лавровий лист і помідори та перець і сіль. Ми наріз... натерли моркву, нарізали цибулю, вичавили часник. Додаємо кмін та одну ложку приправи. Та даємо їм та перемішуємо і даємо їм потоваришувати. Нашої засмажки додаємо сочевицю та томати та заливаємо окропом. Та десь десять хвилин ми варимо. Додаємо лаврові листи та нут. Та ми варимо ще десять хвилин. Дістали з супу лавровий лист та третю частину супу перелили в блендер та пюріруємо. Наш пюрірований суп додаємо в кастрюлю та додаємо брокколі та варимо ще десь п'ять хвилин. Солимо та перчимо наш суп. Ми перемішуємо та потім закриваємо кришкою і даємо йому настоятися. А тепер будемо дегустувати. М, мені дуже подобається. По-перше, тому що відчувається оксамитовий смак сочевиці, кислість томатів. Та взагалі це осінній суп. Та ще один плюс для веганів в навіть підійде. Па-па!